Готелі ONDE впевнено пройшли свій перший будівельний рік. Ми розпочали будівництво у лютому 2025 року. Навесні ми розгорнули будівельний майданчик, підвели електроживлення, розпочали тимчасові дороги, влаштували земляні роботи і утримання схилу. Улітку будівництво набрало темпів. Ми сформували рельєф ділянки, змонтували баштові крани, виконали основні роботи з укріплення схилів і підготували наші майданчики під основні монолітні роботи. Восени ми перейшли до конструктиву, завершили фундаментні плити, виконали гідроізоляцію, перейшли до влаштування вертикальних конструкцій, а також підготовки до наших наступних черг будівництва. У грудні будівництво не зупинилося. Ми завершили фундаментні плити, також вертикальні конструкції, виконали радіальну стіну і перейшли до перекриття першого поверху другої секції. На ділянці другого готелю ми завершили дренажні роботи, влаштували котлован, виготовили підоснову під фундамент нашого готелю, а також основу під баштовий кран. Але найцікавіше попереду. На 2026 рік в нас великі плани. Ми маємо виконати 100% моноліту по першому і по другому готелю, а також виконати до 60% монолітних робіт на третьому готелі. Також на 26 рік заплановано влаштування огороджуючих конструкцій на першому готелі, часткове виконання огороджуючих конструкцій по другому готелю. Після влаштування монолітних робіт по першому готелю ми перейдемо на покрівельні роботи, а також на влаштування фасаду. В період 26-го року також заплановане влаштування зовнішніх мереж для всього комплексу ONDE. В планах на четвертий квартал 26-го року прокладання внутрішніх інженерних мереж на першому і на другому готелях. Будівництво триває. Попереду ще багато етапів і щоденної роботи. І ми рухаємося згідно плану. До наступних випусків!